Вітаю вас, найкращі в світі люди. Ми продовжимо проходити Козаки 3, компанія на службі у Великого Візиря. Сьогодні у нас остання місія. Битва на річці Прут. На жаль, коли Ахмед Керпелю, котрого прозвали політиком, помер, великим візиром став його названий брат Кара Мустафа, якого за смаглявість назвали Чорний Мустафа. Він був... <clears throat> Що в мене з голосом? Він був гордовитий і амбітний, але при цьому не мав видатних здібностей. Навіть більше того, пожадливість штовхала його на продаж посад різного штибу і угод послам інших країн. Його правління принесло імперії величезну шкоду. До того ж він мріяв ні мало ні багато поставити своїх коней у соборі святого Петра в Римі й битися з Людовиком XIV, щоб завоювати Європу і стати правителем величезного домініону. Тому його мало турбували справи в Україні, яку впродовж 5 років турки здали росіянам. У 1683 році турецька армія обложила Відень, але на допомогу місту підійшли війська польського короля Яна Собеського, які розгромили османську армію і захопили небачену здобич. Султан не пробачив цієї поразки і наказав стратити великого візира Кара Мустафу. Проте це був лише початок. 16 злиденних років Папа Римський. Це був початок 16 злиденних років. Папа Римський зміг втілити в життя свої плани щодо створення Священної ліги. До неї увійшли Австрія, Польща і Венеція. А трохи пізніше і Росія. На Туреччину посипалися удари з усіх боків. Наприклад, під час венеціанського артилерійського обстрілу Афін вибухнув пороховий льох, який турки облаштували в Парфеноні, тому значна частина храму була зруйнована. Невдачі у війні і безлад в управлінні спустошили казну і привели до розвалу армії та заколотів в Україні. Кілька разів османи намагалися змінити ситуацію, але кожного разу зазнавали важкі поразки. Під час битви біля Сланкамені в 1691 році загинув великий візир Керпелю Фазіл Мустафа Паша. Після поразки під Зентою 1697 році Для порятунку країни великим візирем назначили Керпелю Хусейна. До цього моменту Венеція була вже виснажена, Ян Собеський помер, а імператор Священної Римської імперії готувався до сутички за іспанський спадок. Тому всі сторони конфлікту були готові підписати мир. Єдиною країною, яка бажала продовження бойових дій, була Росія. Російському царю вдалося захопити Азов і створити Азовський флот із базою в Таганрозі. Проте вихід із Азовського моря стерегла Керч, яку росіяни хотіли захопити, але який був тиск цар не чинив, який би тиск цар не чинив на союзників та посередництво англійців наприкінці 1698 року в Карловицях був підписаний мир, згідно якого Туреччина втрачала Україну частину володінь на Балканах. Однак Росія в Карловицях підписала не мир, а лише перемир'я на 2 роки. Після закінчення цього, боже, да скільки ж тут буде написано, а? Після закінчення цього терміну в Стамбулі прибув російський посол на бойовому кораблі Азовського флоту «Крепость», щоб підписати мир. <clears throat> Напружені переговори закінчилися підписанням договору. Росія відмовлялася від Керчі та частини Подніпров'я, проте зберігала Азов і звільнялася від данини Криму. Щойно цар отримав звістку про мир із Туреччиною, його полки вирушили на Швецію під час свого п'ятирічного правління. Хусейн, якого прозвали Мудрим, з усієї сили намагався виправити адміністративну і економічну ситуацію в країні, а також поліпшити стосунки з християнським Заходом, але в 1702 році, виснажений життям, таке враження, що вони перевели через Google переводчик. Ну, 1702 році, ж правильно ж, так, правильно? Виснажений життям і підточений здоров'ям, він став жертвою інтриг і пішов у відставку. Хусейн Карпелю помер через 3 місяці. У своєму маєтку країна знову поринула у неспокій, який привів на трон нового султана Ахмеда III, а новим великим візиром став Керпелю Нуман Паша, син Мустафи Доброчесного. Під час його правління Туреччину втягнули в конфлікт з північним сусідом В результаті війни між Росією і Швецією остання стала брати гору і розбила одного за іншим усіх російських союзників. У Польщі почалися битви між прибічниками проросійського короля Августа і симпатиками прошведського короля Станіслава Лещинського. Коли бойові дії дійшли до кордонів України, гетьман Мазепа, васал Росії, наважився перейти на сторону шведського короля Карла XII. Вони уклали договір, згідно якого гетьман став правителем обох берегів Дніпра і знаходився під заступництвом і захистом шведів. Петро І надзвичайно розлютився, наказав зразково покарати будь-кого, хто виступить на стороні зрадника. Залякані російськими каральними акціями і не довіряючи протестантам шведам, козаки не поспішали переходити на бік Мазепи. Ми грати будемо чи ні? Скільки я буду читати? Переходити на бік Мазепи, а поразка під Полтавою 1709 року вимусила Карла XII на його українських союзників тільки на південь. Вони знайшли притулок в молдовському місті Бендери. Не дивлячись на те, що шведи досі не встановили дипломатичні відносини з султаном, він прийняв їх гостинно і відмовився, ой господи, від вимог Петра І видати утікачів. Старий гетьман Мазепа невдовзі помер, і втекла козацька старшина, і козаки обрали новим гетьманом Пилипа Орлика. У 1710 році миролюбивий великий візир Нуман Паша, який дав чітко зрозуміти, що не має наміру порушувати мир із Росією, пішов у відставку. Так закінчилася епоха Керпелю. При дворі запанували войовничі настрої. Підбурені тим, що росіяни здійснили рейд у Молдавію, щоб захопити шведів і піддюжувати народ до заколоту. Олії у вогонь також доливав олії, я зрозумів, доливав кримський хан, який вже багато років закидав Стамбул листами, у яких повідомляв про будівництво російських фортець і кораблів у Приазов'ї. Султан звелів, ой господи, Султан звелів негайно виділити загін для захисту Карла XII у Бендерах і оголосив війну Росії, незважаючи на поважний вік, саме вам, як завойовникові Поділля, запропонували очолити турецьку армію, яка вирушить у Молдавію, пам'ятаючи про поразки турецьких військ у битвах з християнами.
Ви вирішили діяти обачно, ви придумали, як заманити ворога у пастку і провести битву в максимально вигідних умовах. Для цього ви звеліли для початку в 1711 році козакам гетьмана Орлика разом із татарськими воїнами хана Девлета Герая, шведськими солдатами Карла XII і польськими жовнірами Станіслава Лещинського провести рейд, мета якого заманити царські війська в Молдовію. Ви також поширили чутки, що Молдовія сподівається на прохід російської армії, готова чинити їй будь-яку підтримку. Спосіб вдався, і Петро І вирушив просто у ваші сіті. Не прогавте російського царя і примусьте його скласти зброю. Давайте спробуємо. Я вже скільки? 9 хвилин читав оце все. На що воно мені треба? Я би порадив розробникам трохи менше тексту. Так, звісно, воно цікаво, усі всі історії там. Але мені здається, треба трошечки менше тексту. Бо поки читаєш і грати перехочеться. От знову читанина починається. Ви приєдналися до авангарду армії, щоб особисто провести розвідку боєм. Основна маса військ зараз переправляється через річку і підійде пізніше. Довго шукати ворога не довелося. Ви щойно отримали звістку, що росіяни зовсім поряд. Мабуть, ви натрапили на їхні передові полки, потрібно їх атакувати і розбити. Гаразд. Гаразд. Так. Це у них хто? Драгун. Так, ну хлопці, давайте якось так станемо. Ого. Вперед. Отримали огидні росіяни по пиці. Щось нас тут добряче так нас б'ють. Я сподіваюся, я пройду з першого разу, бо не хотілося би мені. А, вони тікають, вони... Я привів загін кавалерії, щоб ви могли знести невірним їхні самовпевнені голови. Мої люди чудово відпочили напередодні і рвуться у бій. Коли ми переходили річку, то бачили піших воїнів. Вони жваво прямували сюди і вітали нас. Під'юджували і жартували, просили, щоб ми не всіх невірних вбили, але залишили трохи й для них. Добре, що у них такий настрій.
Тепер у вашому розпорядженні достатньо військ, щоб атакувати ворога. Розбийте його передові загони і заженіть їхні недобитки в укріплений табір. Тоді ворожа армія залишиться на місці, і це дасть час підійти вашій піхоті. Коли це відбудеться, ви зможете оточити ворога, і він опиниться в пастці. Зрозуміло. Чуваки. Так, а у нас тут січовий козак. Він опиниться в пастці. Я не зрозумів, що мені треба. Мені обійти треба, чи що? <clears throat> Так, оці взагалі перших би поставити. Ой, йдіть, нападайте, коротше. Вперед. Зараз ми будемо їх зметати. Ваша атака спустошила ряди ворога, і він кинувся тікати в напрямку, якому, за даними розвідки, знаходиться укріплений табір. Переслідуйте ворогів, але не збийтеся з толку і дійте обачно вперед, не давайте їм опам'ятатись. Росіяни, ви не на тих нарвалися. Всі отряди знищили. Ну, піхота не може проти кінноти. Це ж... Підійшли нові частини вашої армії, що розтягнулися. Це передові піхотні полки, артилерія та інші війська. Прибудуть пізніше. Піхота, почувши про успіх кінноти, рветься у бій, погрожує перерізати росіян як баранів. Після поразки авангарду в ворожому таборі створилася метушня, і ви вирішили використати порив своєї піхоти, щоб пробувати взяти російське укріплення заразом.
Нехай кавалерія стане на лівому і правому крилі бойового порядку, а я поведу піхоту по центру на штурм. Ну, давай. Давайте, мабуть, шеренги побудуємось. Пікінер, яничар і пікінер. <clears throat> А що робити? Слухайте, давайте, мабуть, збережемо гру. 4 хай буде. Хочу 4. <clears throat> Щоб перемогти, розбити або примусити втекти всі ворожі загони зелені, ви програєте, якщо втратите всіх солдатів. Мені, коротше, треба місто атакувати, так я зрозумів. Так, а це хто? Ще яничари, а що ж це я? Підождіть! Яничари мої, яничари. Перестройтеся у шеренгочки. Так, ну взагалі, що нам треба зробити? Підійти, розстріляти їх, зламати забор, правильно? Я думаю, це було б ідеально. Ну, давайте пробувати. У нас стратегія від Бога. Турецький пікінер. Ой, що я роблю? Ламайте забор, а ви стріляйте. Вперед! Куди ви пішли? О, це да. Вони, коротше, не... Ми зараз програємо. Всі тікають. Вони обратили наші війська Втеча. Ну, це був маленький. Навіть тут було чути стокотіння кісток російських скелетів, що тремтіли від страху, але все одно невірні змогли відбити наш напад. Нічого, це буде наукою для яничар, нехай менше хваляться, а більше вчаться вправлятися шаблею. Тим часом до нас підійшли інші частини піхоти, тому ми можемо спробувати ще раз. Крім того, до нас приєднався великий візир Болтаджі Махмед Паша. Він представлятиме султана, і якщо воля Божа, ми зможемо всолодити його погляд виглядом полеглих ворогів. Тільки його тут бракувало. Гаразд, покажемо йому, як б'ються османи. Османи. Коли затихли звуки бою, стало чути плач солдатських дружин, що долинає з ворожого табору. Російське командування, здається, усвідомило весь тягар і безвихідь свого становища, тому прислало парламентера з пропозицією укласти перемир'я. Ви вирішили не відповідати і наказали відновити атаки. Не ми хотіли війни, нехай тепер надіються, досхочу не їдяться. А що це? Чого вони атакують? Так, у нас тут війська ще прислали. Ого. Коротше, це якась така місія, тупо покайфувати, я так зрозумів, познущатися над руснею. В чому прикол? Чого вони виходять? Підождіть, ні, відходимо. Да не йдіть сюди. Нащо ви виходите? Це не повинно так бути. Я маю атакувати город. Місто ваше. Засране. Що це за приколи? Ви що, подуріли чи що? Ми, турки, османи. Ще хочете чи що? Так, ну, станьте вже <clears throat> якось нормально.
Така знущальна місія над Руснею. Ну, в принципі, давайте штурмувати. Я думаю, тут не так вже і важко. Ви поставили ворога у безвихідне становище. Доведений до крайності, цар Петро ще раз попросив про перемир'я, і великий візир Балтаджі Махмед Паша погодився. В результаті переговорів укладений мир, згідно з яким Росія відмовлялася від усіх своїх завоювань на півдні, визнавала Лещинського королем Польщі, не втручалася в справи козаків і забезпечувала безпечне повернення короля Карла в Швецію. Великий візир, якого звинуватили в хабарництві, пояснив відносну м'якість умов миру тим, що Туреччина не бажала війни і лише оборонялася від агресивного сусіда. Більше того, він звелів загону кінноти захистити відступаючих росіян від кримських татар, хан котрих хотів добитися відновлення виплати Росією данини. Після незначного загострення у 1711-1713 роках Росія на 32 роки залишила Туреччину в спокої. Сподіваюся, російський цар більше не буде шукати сварки з доблесними великодушними османами. Ось така в нас місія була. Знущальна над Руснею, я так зрозумів. Бо вона дуже легка, і у нас дуже багато військ, і ми, наче якби на великій складності грали. Ну нічого.
Піде. Нормально. Під чай нормальна місія. Тож, друзі, я дякую вам, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допоможе в просуванні відео. І підписуйтесь на канал. Бувайте, бережіть себе і своїх близьких.